Насправді, ну, нас, українців, нічого не зможе вбити, це сто відсотків. Це найважче, це сльози. Мається на увазі, це повага, страшна повага. Це коли хлопці посміхаються, а ти плачеш. Чому навколо стільки ще російської мови? Це так швидко не вирішиться. Але з цим треба боротися щодня. Якби в Україні всі розмовляли українською, не було б цієї війни. Не було б кого спасати.
Наразі триває концертний тур гурту «Скай» містами України. Про мистецтво під час війни, божевільного сусіда та допомогу нашим військовим. Про все це говоритимемо з фронтменом гурту «Скай» Олегом Собчуком. Олег, вітаємо вас.
Вітаю.
Наразі триває тур гурту на підтримку альбому «Напролом». Позаду концерти в дев'ятнадцяти містах України. Сьогодні ви в Одесі. Запитання до вас, як до виконавця. Як змінилася публіка за час повномасштабного вторгнення і як особисто вам, як артисту, складно наразі виступати чи нічого не змінилося?
Набагато ми стали, скажімо так, синхронніші, ну, єдині стали такі. Тобто мається на увазі, що єдність однозначно більша. І як раніше до війни, коли, наприклад, там виступаючи в Дніпрі чи в Одесі, в тому числі, то на Слава Україні ніхто би, напевно, може би відгукнулися, але відгукнулось би людей дуже мало, наприклад. Зараз Героям слава — це просто синхронно, гучно, впевнено і у всіх містах. Але шкода, що такою ціною. Тому продовжуємо допомагати перемагати.
Як взагалі наразі відбувається концерт? Ось, наприклад, якщо лунає повітряна тривога. Зрозуміло, що це залежить, да, від майданчику, де відбувається концерт, але все ж таки перериваєте концерти чи намагаєтеся продовжувати? Ось, можливо, є якісь випадки, коли довелося, на жаль.
Звісно, звісно, було. Ми не могли би три тури підряд, а це, а це десь шістдесят п'ять концертів. Тобто ми не могли би обійти всі тривоги. Звісно, були тривоги, ми припиняли концерт, виходили в укриття, спускалися, тобто в фоє, грали з людьми, співали. Тобто однозначно під час тривоги ми не маємо права продовжувати концерт в залі. Ось адміністрація саме говорить нам, куди можна йти. Ось, і ми туди йдемо. І людей ми не лишаємо самих, ми для... продовжуємо грати. У нас є акустичні гітари, є тамбурін, є кахон, є шейкери, різні акустичні історії. Ось, тому, звісно, і блекаути в нас є, і були з собою в минулому турі з симфонічним оркестром, і е, резервні генератори, за допомогою яких ми продовжували. Але ви знаєте, коли були, наприклад, там виключалося світло, то люди з задоволенням співали І, а, а просто, просто співали і без, без підключки, і ми перечікували це пере, переключення і потім продовжували ще з, ще з кращим настроєм. Тобто я веду до того, що насправді, ну, нас, українців, нічого не зможе вбити, це сто відсотків. Це ми просто, ну я не знаю, це ми найсильніші, це однозначно. Нам просто єдине головне втримати це, цінувати і поважати, і навчитися жити і перемагати.
Відомо, що певна сума з кожного проданого квитка на ваш концерт, вона йде на допомогу військовим. Скажіть, будь ласка, що вже вдалося придбати, а на що ще триває збір?
З початку повномасштабного вторгнення рашистів ми вже зібрали, передали більше, на суму більше, ніж тринадцять мільйонів гривень. За хештегом «Допомагаємо, перемагаємо» на наших сторінках в соціальних мережах можна чітко прослідкувати нашу активність, починаючи з повномасштабного вторгнення. Тобто це як фіксовані платежі на благодійні фонди різні, так само це і конкретно офіційні прохання від, від частин, батальйонів і так далі. Це Б П Л А, це автівки, різні там снайперські історії, коптери і так далі. Тобто зараз, наприклад, з п'ятнадцятого квітня ми почали співпрацю з Фондом здоров'я українського народу безпосередньо з програмою «Врятуй кінцівку». Ми збираємо на операції для наших поранених військових. Вже назбирали близько півмільйона гривень.
З вашої особистої, особистої сторінки в Інстаграм я бачила, що там є відео, де ви е, в госпіталі в одному з столичних разом з нашими хлопцями. Ось це спілкування з нашими бійцями. Яке воно? Ваші враження?
Це найважче, це сльози. Насправді. Тобто, ну, сльози, мається на увазі, це повага, страшна повага. Це коли хлопці посміхаються, а ти плачеш. І плачеш від того, що просто від поваги і вдячності їм, і тебе ще більше це мотивує до того, щоб їхати далі, допомагати, передавати, перемагати однозначно. Тому що наших хлопців треба і дівчат, в тому числі усіх, хто віддав своє здоров'я задля того, щоб ми були на своїй землі живі, вони заслуговують на якісний ремонт в лапках. Вони заслуговують на якісне відношення, на якісні операції. І саме програма «Врятуй кінцівку», вона саме її ціль – це збереження кінцівок, не ампутація, а збереження. Тобто є екзопротези – це зовнішні, а є ендопротези – це пластини, це внутрішні протези, які дозволяють зберегти кінцівку. І це набагато дешевше, ніж ампутація. І зручніше, звісно. Тобто, і так, звісно, є різні випадки, коли вже нема що рятувати, але більшість, звісно, це все ж таки, ця програма передбачає зібрати кошти і врятувати саме кінцівку, щоб наші воїни мали е, Якісне, повноцінне життя. І що особливий респект, можу точно сказати, що ну, дев'яносто дев'ять відсотків наших бійців в госпіталях, а я вже трошки покатався, то хочу стати в стрій назад нищити рашистів. Це викликає дику повагу і респект.
Нещодавно відбулася прем'єра пісні «На пролом». Хто та що надихнув вас на написання цієї пісні? Я знаю, що є певна історія, ця пісня не просто так виникла. Так. Розкажіть, будь ласка.
У мене є товариш, він полярник на станції Вернадський. Він просто заговорив про, про, про пісню для полярників в свій час. А потім почалася війна, і він мені висилав різні, ну, показував фотографії і так далі. Потім почалася війна, і я знаю, що багато полярників пішли в ЗСУ. Ось так і народилась, по суті, пісня «На пролом», там, де частина тексту вона складена з реальних листів полярників додому. Тому що це такий фетишизм є своєрідний, деколи полярники принципово відправляють додому конвертами. Вони йдуть так, вони йдуть там місяць чи що, але є таке, звісно, там емейли є, але є такі листи. Я отримав ці фотографії, написав, відредагував, написав перший куплет, а другий куплет – це вже конкретно з такі вже військові тема, військовій тематиці. Але пісня, по суті, має посил один. На пролом у нас єдиний шлях, тому що в нас дурний, божевільний, неадекватний сусід. Іншого в нас шляху немає.
Олег, є ще така ось думка, що е, музиканти під час стресових ситуацій, а війна – це не інакше як стрес, вони не можуть творити, не можуть нічого придумувати. Ось ви сказали, да, що ось полярники, вони стали так, таким підґрунтям для написання певної пісні. Чи можемо ми сказати, що ось всі ці події, які відбуваються в нашій державі, вони не зупинили, і творчість вона продовжує життя, і ви продовжуєте писати, творити і грати, власне, для українців?
Ви знаєте, людина – це таке створіння, що те, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими.
Як, як в словах вашої пісні, власне, яка зараз вона залунала по-іншому. Тебе це може вбити.
Тебе це може вбити, я зараз співаю, наша армія зможе їх вбити. Або ми зможемо їх перебити, на концерті почуєте. Ось я можу сказати точно, що спочатку так, це був шок. Треба просто прийняти це, що і більшість українців зробили. Прийняти це і рухатись далі. Допомагати і перемагати, однозначно. І все. Тобто таким чином і змінюється в голові, ти приймаєш це і розумієш, що інакше ніяк. І тоді в тебе починає на, на рівні хімічних реакцій вже починає тіло працювати зовсім інакше, мозок. І ти починаєш розуміти, що треба робити, інакше виходу немає. Тому не лише пишемо пісні, не лише їх співаємо, а й допомагаємо практично. Ось так.
Ви вже неодноразово сказали такий вислів «божевільний сусід». Що ви вкладаєте у цю фразу насправді?
Прямим тим, що він кончений, божевільний, дебільний, Я можу далі продовжувати з матюками, якщо хочете. <laughs> Тобто це ну просто це, ну, гіршого сусіда на планеті Земля немає, напевно. Ну, я не знаю таких.
Давайте продовжимо ще трохи про творчість. На вашу думку, як зараз виглядає Україна на світовій музичній арені? Тому що насправді ось слухачі за кордоном, вони трохи втомлюються від всіх цих подій. Вже війна в Україні, вона зникла з перших шпальт видань. На вашу думку, як українці, українські митці можуть підтримувати цей градус інтересу до України та подій, що відбуваються у нас?
Це дуже індивідуально. Один, якщо він відчуває, вміє, знає, йде в військо. Другий, якщо він не знає і, і розуміє, що він тут буде корисніший, йде на сцену і збирає донати. Якщо в нього це виходить класно і має результат, і це масштабна історія, тоді це класно. Ось, е, Іван Леньо класно сказав, що ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. Я повністю підтримую цю фразу. Ось, тому я не буду розписувати за інших артистів. Я скажу про себе. Якби я був ефективніший і корисніший там, то я був би там вже давно. Повірте мені.
А чи були у вас взагалі думки такі ось?
То в мене тільки думки. В мене валізка в Тернополі на балконі до сих пір спеціально лежить.
А коли ви її зібрали? Ще на початку?
На початку війни. Мене мої друзі, які там, вони мене відмовили і попросили, щоб я просто передавав їм те, чим вони будуть нищити. І, і вони це зробили дуже впевнено. <laughs> Але бажання в мене, звісно, було. Але я точно можу сказати, що я в тому не розбираюся, але бажання в мене точно було, практичне бажання.
Якщо відкрити топ-чарти Apple Music, топ сто Україна, ми побачимо на першому, на першій позиції російських виконавців і топ три замикає також російська співачка. Чому, на вашу думку, українці продовжують слухати музику країни-окупанта?
Тому що так було десятиліттями. Чому навколо стільки ще російської мови? Це так швидко не вирішиться. Але з цим треба боротися щодня. Шкода, що такою ціною, звісно, але ця війна, вона дуже суттєво, серйозно повпливала на це. І Україна швидкими темпами робиться нарешті українською. Але цьому всьому треба сприяти. Концертами, книжками, законами, відповідними просто івентами і так далі. Максимально популяризувати українську мову. Ось. Тому що якби в Україні всі розмовляли українською, не було б цієї війни. Не було б кого спасати. Я так скажу. І мені теж, я процитую фразу, мені сподобалося, як Жадан написав. Це війна Пушкіна проти Шевченка. Хочете ви цього чи ні?
Ось так. Тому наше завдання не лише перемогти, а й втримати. І зробити так, щоб Україн-, Україна нарешті стала українською. Бо українська мова – це п'ятий елемент. Лише вона здатна, якщо думати масштабно, відбити це зло. Лише вона. Зброя – так, але українська мова – це глибока і дуже потужна історія.
Гурт «Скай» гастролює не лише містами України. Ми знаємо, що плануються ще концерти, зокрема у Польщі, за кордоном, у Варшаві, якщо говорити конкретніше. На вашу думку, чи затребувані за кордоном українські виконавці? Як зустрічає публіка там?
Мій досвід, що дуже класно зустрічає. Останні, е, останні наші тури за кордоном – це в Європі, в Норвегії, в Данії, в Сполучених Штатах. Е, то вперше на наших концертах було дуже багато іноземців, місцевих мається на увазі. Раніше там дев'яносто п'ять відсотків була наша діаспора. Ну, це, це стандарт, це, це завжди так. Але ось з початком війни багато іноземців. Знову ж таки, шкода, що такою ціною, але затребуваність певна є. Ось, і тут якби головне втримати золоту середину, щоб було не забагато і не замало.
І на завершення, на вашу думку, як мистецтво і, зокрема, музика допомагає під час війни?
І я впевнений, що воно дуже допомагає. Інакше ми би не їздили, інакше не було би повних залів, тому що музика і мистецтво – це те, що нас повертає до життя. Це те, що нагадує нам про те, що ми живі, надихає, заряджає, мотивує і ще й плюс дає практичні донати для нашої перемоги. Ось як допомагає музика і мистецтво.
Дякуємо вам за відповіді. Дякую. Сьогодні ми поспілкувалися з фронтменом українського гурту «Скай» Олегом Собчуком. Дякуємо вам за бесіду.
Дякую вам.